А я б'ю в техніці хендпоук. Хендпоук – це просто нанесення татуювання ручним способом за допомогою голочки і руки, без використання якихось інших засобів допоміжних. У мене взагалі мій перший досвід з татуюваннями був в гуртожитку. Я жила з дівчинкою, яка зустрічалася з хлопцем, який ходив на курси з тату. І вони якось на ліжку просто били, типу, хендпоук татушку йому на нозі. І я підійшла до них і спитала, чи можу я прийняти в цьому участь. І у мене просто не вийшло проколоти шкіру, це був десь дві тисячі сімнадцятий рік. Я така, всьо, це не моє. І потім десь через рік мій знайомий попрохав набити йому е, татушки, е, просто типу тачкою. Він дав мені тачку і сказав, бий. І я, коротше, спробувала попрацювати тачкою, мені дуже сподобалося, і мені подарували тату-машинку, і я просто почала працювати з тату-машинкою, тому що не було ніякої інформації, типу, з приводу хендпоуку, мало хто цим тоді займався, і я дуже боялася пробувати те, чому я не можу навчитися десь. Я весь цей час думала над хендпоком, він мені набагато ближчий за, вообще, за процесом, за результатом, за своєю ідеєю. Але після того, як я вже рік працювала тачкою, почало з'являтися багато інформації. Почало взагалі в інфопростір входити хендпоук, ось ці маленькі кольорові татушки почали входити в моду. І у мене був знайомий якраз той, який дав мені першу тачку. Він вже займався на той час хендпоком, і я попросила у нього, типу, урок, заняття. І я свою першу татушку била всю ніч, ми били її. Це було дуже довго, колосально довше, ніж тачкою, але мені дуже сподобалося набагато більше, я відчула більше контролю, і мені більше сподобався, типу, і результат, і взагалі я була просто в захваті. І я в той же день віддала йому свою тачку і почала займатися хендпоком.
Багато хто питає іноді, як називається мій стиль. Я думаю, що це просто авторський стиль, що зараз трошечки, ну, до України це не, не дійшло, <laughs> напевно, ще. Але в цілому зараз стиль, мені здається, більше поділяється, напевно, на техніку, яку ти виконуєш, в якій техніці ти працюєш і що ти використовуєш в своїх роботах. Типу, там, наприклад, там, dot work, line, там, якийсь grey washing, градієнт, ось такі типу, просто штуки. А, і просто сам стиль, який у тебе є, може це, знову ж таки, через те, що я спостерігаю за таким більше і варюся більше в такому оточенні і з такими майстрами, які мають просто авторський стиль, який не характеризуєш просто там типу графіка, реалізм або ще щось таке. Надихає все, окрім татуювань. І це, напевно, такий, мені здається, дуже гарний ґрунт для створення чогось нового, можливо, не дуже сильно схожого на щось інше в усіх сферах, як мені здається. Якщо ти там займаєшся, я не знаю, ем, дизайном одягу, то потрібно надихатися усім, окрім одягу і так далі. Тож все, більш за все, напевно, на мене впливають все, що пов'язане з кольорами, особливо одяг, до речі, також якісь такі штуки, якісь тренди, все навколо. Природа, до речі, не так багато, хоча в моїх ескізах можна придивитися більше якихось типу природних е, форм, якихось квіточок або щось схожого на це, але я за ними не спостерігаю насправді. Я взагалі, чесно, навіть зізнаюсь, я не творча людина і такою себе не відчуваю. У мене більш, як мені здається, аналітичний склад ума, і татуювання для мене це е, самореалізація. Це робота і, і робота. <laughs> Просто, але це робота в велике задоволення. Це моє і хобі, і розвага, і моє дозвілля. І якщо б е, у мене спитали, чим би я займалася, якщо б гроші в цьому світі не були важливі, я б робила все те ж саме, чим займаюся зараз. Я помітила таку тенденцію, що сенс, напевно, трошечки змінився. Якщо раніше це було таке, що типу я наб'ю серце, і це серце значить мою маму, або там якийсь спогад з дитинства, або там е, якийсь е, мотиваційний е, вираз, <laughs> який мені допомагає і надихає, і дає мені сили жити. То зараз е, кожен раз, коли до мене хтось приходить, хоча я малюю ескізи без, вообще, без додавання якогось сенсу в них, люди все одно знаходять свій сенс. Навіть сенс в тому, що він дуже сильно мечиться з ними. Тобто людина приходить і б'є цю татушку, я думаю, так, це татуювання саме для неї. Типу, ем, це відчувається, і мені здається, що в цьому є глибокий сенс, і все ж таки люди щось знаходять, що їм відгукуються, і обирають це чомусь, і це не може бути просто з голови, ну, типу, просто з нікуди, і не мати нічого, ніякого підґрунтя під собою. Про те, які татуювання вона має, напевно, все ж таки можна дати якусь, ем, оцінити якось людину, як людину можна оцінити за її одягом, макіяжем, типу, ем, зловити її якусь енергетику, але щоб дати їй якусь характеристику і внести її до якоїсь субкультури, це, то це стовідсотково неможливо. Ну і я думаю, що ще в Україні, можливо, багато хто думає, що якщо людина має татуювання, то, то це про щось одне. Хоча те, це те ж саме, що якщо людина має футболку. Ніяк людину не характеризує і не робить вас. Ем, це не завжди значить, що ви якісь споріднені душі, всі, хто має татуювання, і що у вас одні е, інтереси якісь і так далі. Мені подобається колекціонувати різні речі на своєму тілі. Мені подобається мати різні роботи, може, не схожі з собою по стилю і техніці, і для мене немає такого, що я б'ю там тільки чорні, або тільки кольорові, або я б'ю тільки в реалізмі, або я б'ю там тільки тачкою, або тільки хендпоком. Я б'ю все, що мені подобається на ескізі, і як це роблять, для мене от, е, немає важливості. Ну і сенсу якогось я для себе в цьому як такого типу не знаходжу. Я не скажу, що саме мої татуювання якісь окремі мають для мене сенс, але це для мене про самовираження.